Дива природи у Нікополі. Виставка найкрасивіших та найзнаменитіших екзотичних тварин, унікальних неживих експонатів з усього світу. Врівноважені крокодили, неквапливі черепахи, непосидючі мавпочки, балакучі папуги. Це далеко не повний перелік тварин, представлених на виставці. А ще тисячі неживих експонатів з понад 40 країн світу. Родзинка та гордість експозиції – яйце епіорніса, найбільшого птаха, що колись жив на землі. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож завітайте на виставку «Дива природи» до Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру щодня з 10 до 18 години. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Руслана Токаря відсторонили від виконання обов'язків міського голови. Нікопольці висловились за мир та єдність України. Тепер про це та інше більш детально. Нікополь знову опинився перед сміттєвою проблемою. Чимало районів міста знову потопають у смітті, незважаючи на наявність новеньких євроконтейнерів. Як озвучили на позачерговій сесії нікопольські депутати, «Комфорт» та «Комунальник» вже не займаються вивозом сміття. А під час сесії взагалі стало відомо, що керівник цих підприємств Геннадій Абрамов був затриманий за отримання хабара.
Сегодня утром ко мне позвонили люди с Добролюбова 46 и Добролюбова 50. Они меня спросили, что там у нас за бардак с баками, начали таскать их с места на место. Когда я задал вопрос директору «Комфорта», говорю, что там за бардак с баками, определите. Он мне сказал, ну, то, что я просто сел сразу на месте. «Комфорт» больше мусором у нас в городе не занимается.
Есть такой господин Абрамов, руководитель «Комфорта», коммунальщика. Только что он задержан за получение взятки на 45 тысяч гривен. И это ответ на то, что происходило в городе и какие были суды. И
Міського голову Руслана Токаря на позачерговій сесії міської ради, скликаній третиною депутатів, відсторонили від посади. Сесія відбулася 11 березня, на ній небувалий аншлаг. З 60 депутатів прийшли 53. Завітала на засідання сесії і громадськість. Близько 9 години ранку біля будівлі Нікопольського міськвиконкому збираються люди – активісти, майданівці, представники громадських організацій та політичних сил. Доповнюють картину хлопці в спортивних костюмах, а також правоохоронці. Тут же на Майдані збирають кошти для української армії.
О 10-й годині починається сесія. В сесійному залі аншлаг. З 60 депутатів зареєструвались 53. Засідання проходить під ретельним наглядом представників громадськості. Перше питання про політичну ситуацію в Україні. Депутати не зрозуміли, чи це рішення, чи звернення, тож питання відклали. І одразу перейшли до другого – про дострокове припинення повноважень міського голови Нікополя Руслана Токаря. Останнього, до речі, на засіданні не було. Причини, чому він не може обіймати цю посаду надалі, озвучили деякі депутати.
За весь відповідний період діяльності на посаді Нікопольського міського голови грубо порушується антикорупційне законодавство. На багатьох посадах працюють його родичі, свояки. Не дивлячись на те, що в місті створені цілі корупційні схеми, зокрема у сфері земельних відносин, Токарем не вживаються заходи по їх ліквідації. Як наслідок, наші виборці змушені сплачувати надмірні кошти за приватизацію землі, присвоєння кадастрових номерів та проекти газифікації наших домівок.
Віталій Журавльов озвучив ряд причин відсторонення мера, серед яких причетність Токаря до комунальних фірм, які, як зазначив депутат, діяли незаконно.
С момента начала работы на коммунальном рынке и «Комфорт», и «Коммунальщик» пользовались неутвержденными тарифами. В органы местного самоуправления правильно оформленных экономически обоснованных расчетов от данных фирм не поступало. Ну, перевожу на обычный язык. Опять же, граждане незаконно платили коммунальную плату, потому что не было экономически обоснованных утвержденных тарифов. В результате проведенной проверки коммунальщик Никополь были выявлены факты излишнего перечисления денежных средств со счетов УЖКХ на счета коммунальщика на сумму 73 500 гривен. Я намеренно акцентирую внимание на работе коммунальщик Никополь, Комфорт, Оселя Никополь. Еще раз подчеркиваю, данные коммерческие структуры принадлежат доверенным лицам Токаря Руслана Ивановича.
Журавльов також знайшов порушення при проведенні тендерів. За його словами, фірми, що вигравали тендера, серед них ЮМК та Будмагістраль, належали рідним міського голови.
В тендерной процедуре по капитальному ремонту улицы Шевченко, асфальтобетонное покрытие, на сумму 7 миллионов 628 тысяч гривен. В сентябре 2012 года победила фирма ЧП ЮМК с конкурсным предложением в 9 миллионов 360 тысяч. Изначально тендер незаконен, потому что сумма заключенного договора превысила сумму предложения. Понимаете, о чем я говорю? Почему же так получилось? Для справки никопольчан, ЧП ЮМК – это фирма тестя Руслана Ивановича. ЮМК – начальные буквы инициалов Юрия Максимовича Кныра.
Депутати звернулись до своїх колег голосувати по совісті.
Я хочу, чтобы в город вернулось местное самоуправление. Хочу, чтобы вы, как депутаты городского совета, и мы, были депутатами. Чтобы вам не сверху, вот здесь, чтобы больше не висели портреты президента, вице-премьера, губернатора, чтобы, принимая наши хозяйственные вопросы, мы по каждому вопросу смотрели, а что нам скажут сверху, не дадут ли нам по шапке. Я уверен, что мы должны вернуться к тем основам, когда депутаты станут уважаемыми и ответственными людьми, когда комиссии будут принимать решения, когда будет нормальный исполнительный комитет, когда будет нормальное местное самоуправление.
А голосувати депутати вирішили таємно. І поки народні обранці розмірковували, яке ухвалити рішення, активісти чекали їх за дверима сесійної зали. Чекати довелось близько 2 годин. Результати оголосив головуючий сесії Василь Забігайло. Протягом 15 днів від міської ради має бути відправлено звернення до Верховної Ради, яка призначатиме дату перевиборів. Якщо їх призначить Верховна Рада, вони фінансуються з держбюджету, якщо ж міська – з нашої скарбниці. Приблизна вартість перевиборів – близько півмільйона гривень. Рішення міської сесії Руслан Токар може оскаржити в суді в 10-денний термін. Секретар міської ради Михайло Метер ще під час сесії кілька разів заявляв, вона та її рішення нелегітимні. Крім того, Михайло Метер впевнений, порушили і його права як секретаря міської ради, адже після відмови міського голови він ще мав час скликати сесію. Іншу думку з приводу легітимності засідання та ухвалених рішень висловив головуючий на сесії Василь Забігайло.
За законом, виконуючим обов'язки міського голови стає секретар ради Михайло Метер. Він зазначив, досвід роботи управлінця в нього чималий. Ситуація в Криму загострюється. Верховна Рада Криму ухвалила декларацію про незалежність Автономної Республіки. Якщо в результаті референдуму 16 березня буде прийнято рішення про входження Криму до складу Росії, керівництво півострову одразу звернеться до Російської Федерації з пропозицією про входження до її складу. При цьому Верховна Рада України вважає проведення референдуму в Криму антиконституційним. Вона звертається до держав-гарантів безпеки України за Будапештським меморандумом про впровадження практичних заходів зі збереження цілісності країни. В тому числі є прохання надати і військову допомогу. В той же час держава підтягує свої війська до південних та східних регіонів. Колону військової техніки з приблизно 20 одиниць бачили ввечері 8 березня і в Нікополі. Крім того, військовозобов'язані нікопольці отримують повідомлення від військкомату з призначеннями в команду. В повідомленні зазначається, в разі отримання повістки протягом 2 годин прибути до військового комісаріату. Проте поки все це дипломатично називається перевіркою бойової готовності та навчаннями. Ми за мир та єдину Україну. Марші та мітинги під такими гаслами проходять в усіх містах держави. Нікополь не є виключенням. Цими вихідними близько півсотні активних городян з синьо-жовтими прапорами пройшлись містом маршем єдності. Українці в незалежності від віку, віросповідань чи національності виступають за мир в Україні. Лідія Миколаївна вже 40 років живе в Нікополі, сама народилась на Уралі, якийсь час жила на Закарпатті, має друзів та родичів по всій країні та в сусідній державі. І ось вона закликає всіх жінок не допустити війни. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У четвер, 13 березня, температура вночі 0, вдень плюс 1, плюс 5, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%. Ясно. У п'ятницю, 14 березня, температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень плюс 2, плюс 6, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%. Ясно. У суботу, 15 березня, вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 5, плюс 9, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%. Ясно. У неділю, 16 березня, вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 5, плюс 7, атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 77%. Малохмарно, ввечері можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.